Привіт, мій хороший! Сьогодні я отримала листа від зайчика, в якому він написав, що лисичка прогнала його із будинку. Він дуже сумний, плаче. Як ти гадаєш, якого права лишила лисичка зайчика? Так, права на житло. Багато хто з нас недостатньо знає свої права. Тому я попросила Марічку розповісти, які права мали і мають діти.
Раніше не в усіх дітей було щасливе дитинство. Багато хто працював на рівні з дорослими. Далеко не всі вміли читати, не те що писати. Лише діти із заможних та знатних родин мали змогу навчатися. Але суспільство розвивалось, ставало більш цивілізованим. Людство зробило три важливі кроки, які змінили світ.
Так, я згодна з тобою, Марічко. Було затверджено договір, в якому були прописані усі права дітей. Послухай, які. Дитина народилася, і вже з народження вона має право на життя, на сім'ю, на ім'я, на громадянство, на життя без насилля, на захист від експлуатації, на освіту, на медичне обслуговування, на рівність, на рідну мову та культуру, на власну думку, на отримання інформації, на дозвілля, на відпочинок, на якісне харчування, на допомогу держави. Ти знаєш, поки ми з тобою розповідали про права дитини, лисичку прогнали з будиночку зайчика. Зайчик дуже-дуже радіє. До зустрічі! Дякую.